Це програма «Знамениті земляки». Сьогодні у нас в гостях талановита, творча, цілеспрямована та просто гарна жінка, черкаська композиторка Наталія Саух. Добрий, Добрий день, Наталія.
Доброго всім вечора.
Скажіть, будь ласка, як саме починався ваш творчий шлях, де ви працюєте зараз, де працювали раніше?
Понад двадцять п'ять років я віддала педагогічній діяльності, роботи з дітьми. Я дуже люблю дітей, працювати мені з ними завжди приносило задоволення. Зараз я працюю в школі мистецтв концертмейстером. Робота теж мені дуже подобається, приносить задоволення.
Скажіть, будь ласка, ви давали концерт у Києві, ось не так давно. Коли вперше ви поїхали в Київ показати свій талант?
Справа в тому, що на початку цього року, вісімнадцятого січня, відбувся вечір пам'яті відомого поета Володимира Затуливітра, куди мене запросили на цей вечір, де відбувся в спілці письменників в Києві. Запросили також і мене прийняти участь. На той час я мною було написано дві пісні на слова Володимира Затуливітра. І після виконання цих пісень люди підходили, дякували за почуті пісні, і мені дуже було приємно, звичайно. І одна із присутніх людей підійшла до мене і запропонувала провести мій особистий творчий вечір. Ну і таким чином у нас на майбутнє оце такий план був, ну, щоб зробити такий вечір творчий. Декілька разів він відкладався по деяким причинам. От, але ж все ж таки дев'ятого жовтня він відбувся в місті Києві, в будинку актора.
Ваші очі, мов айстри вечірні, мов дві ягоди, ваші уста на стіні тануть полум'я тіні, ваша кава терпка й густа. У вас посмішка тиха й мила, і І ніжна рука, я відчув тут, як душу стомила, днів шалених самотність важка.
А, Приїхало з вами багато ваших друзів. Е, Така міцна підтримка. Також на концерті я бачила дуже багато київських е, поетів, київських е, ваших знайомих. Е, Як е, от вдається вам е, с- знайти стільки, скільки друзів і взагалі, е, як це от відбувається, як ви знайомитесь з авторами е, ваших пісень?
Ви знаєте, якось люди знаходять мене, якось у нас відбувається зустріч, мабуть, не випадково. Ну, і знайомство взагалі з поетами відбувається, ну, даже так от несподівано. Наприклад, з київськими, що стосовно київських, після вечора, на вечора пам'яті Затуливітра Володимира до мене підійшла одна з, із, з поетес київських і запропонувала мені текст пісень для того, щоб для майбутньої пісні. І у мене з'явилася ця пісня, вона була задоволена, і от на творчому вечорі вона е, почула цю пісню. І мені дуже було приємно, що людині дуже сподобалася ця пісня.
І щоб здавалося слова, слова і голос, більш нічого, а серце плаче, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос цей, і ці слова. Це і про Наталю Саух. Адже вона е, вперше приїхала і е, мала е, кілька співучих номерів у Національній спілці письменників на вечорі поета видатного е, е, Затуливітра. Там ми й познайомились. І мені сподобалися її мелодії, її душевність, її ліричність. І там е, ми обговорили текст майбутньої моєї пісні. А сьогодні е, я рада вітати пані Наталю, черкащан, от, і таких талановитих діток, які тут е, виступали і звучали е, у е, великому цьому будинку актора, який славиться іменами, який славиться гарними традиціями. Е, Наталя Саух показала високий, високе мистецтво пісні, яку сьогодні подекуди і забувають.
Я хотіла би сказати, що на творчому вечорі прозвучали пісні на таких черкаських поетів, як Валерія Кикотя, Володимира Даника, Людмила Пономаренко, Діни Бондар, Олексія Озірнова, Наталії Віргуш, Сергія Давніченка і на слова моєї донечці Любові Саух, яка теж пише вірші, і у нас є спільна з нею пісня. На всіх, звичайно, поетів наших черкаських я не могла заспівати пісні, тому що просто обмежений був дуже час, і Та кількість пісень, яка прозвучала тільки на черкаських, була гарно восприйнята дуже слухачами. І помимо черкаських ще й на київських звучали пісні, на таких як Дмитра Луцен, Дмитро Луценка, Віктор Герасимов, Валентина Козак, Василь Довженко, Володимир Затуливітер і Олександр Мороз. Те на київських поетів, які були пісні, пісні, які прозвучали на цьому вечорі.
Прозвучало дуже багато пісень. От е, яка кількість часу знадобилася для того, щоб всі ці пісні от е, так е, майстерно зробити?
Ну, ви знаєте, у нас за короткий час, можна сказати, ми підготувалися до цього творчого вечора. Складно було разом якось зустрітися для репетицій. Приходилося окремо з кожним займатися. І це стосується тих виконавців, які зі мною були. Це Юрій Маштупа, Петро Безпалий, Юрій Ільчук. З діт-, з дітками мені прийшлося займатися також.
Це ваші вихованці, так?
Це мої вихованці, з якими я також підготувалася до цього, до цього мероприємства. Женя Якименко, моя учениця, Давід Капітонов, Наталочка Коломієць, дівчинка, яка мені дуже сподобався її голос, і це солістка з студії Пріма, це Тараненко Маргарита. От ці дітки, які також приймали участь в цьому вечорі, яким всім дуже-дуже вдячна за те, що вони підтримали, знайшли час, готувалися разом, от, і виступили, думаю, достойно.
В місті листопад вирує листопад, листопад. Він то мовчить, то жартує, не впопад, не впопад. Крутить листями золотавим, сипле мід, сипле мід, він сапогить величаво, мимохідь, мимохідь. А при зорі сміється, мов дитя, мов дитя. І у кожній миті б'ється пульс життя, пульс життя. Сонці чи в осінній тузі, дощові, дощові, листопад збирає друзів в полони, Коло її, спокій дай чисті тише вечорі, вечорі. На воді прозорі пише вірш без слів, вірш без слів, тихо листопад тамує, тугу й біль, тугу й біль, з ними любий попрямує, за мить сір, за мить. Сочить через сірі тучі, дощові, дощові, листопад збирає друзів, коло мрій, коло мрій. Спокій дай чисті тише вечорі, вечорі. На воді прозорі.
Ну, ви знаєте, я завжди говорю так. За всі пісні, які я маю, я за все дякую Богу, що в мене не є. Натхнення, мабуть, це теж, мабуть, важко дуже висловити це якось, ну, як вони народжуються, ці пісні. Я просто дуже радію, коли пісня з'являється, і вона затрагує моє, наприклад, серце, залишає мене небайдужою і приносить мені якесь, знаєте, естетичне задоволення, і, і мені хочеться поділитися з, з, з іншими людьми.
Звичайно, е, творчості. Е, Такий концерт, прозвучали такі пісні і е, такий колектив виконавців е, чудовий. І в мене враження, ну, щасливої людини, що можна сказати? Я щаслива. М, Мені сподобалось все. І дітки, київляни, і, і, і дорослі, хто- хто виступав. Ну і, звичайно, і мені і, і мої пісні сподобалися виконання і Наталії Саух, і, і дітей. І о- особливо остання пісня «Мова родини». Вона дійсно якось е, так мене вразила, тому що я е, дала слова м, Наталії. Ну, я знала, що пісня народилася, але я не чула. І ось е, я сьогодні <laughs> перший раз її почула. Звичайно, дуже, дуже. В мене і сльози побігли, як то кажуть, і важко мені було, і, і дуже радісно було, і задихалася від того щастя, що е, отак, отак, отак сприйняли, пі- піднявся зал, отак сприйняли цю пісню.
Скажіть, які плани на майбутнє у вас?
Ну, не зупинятися до, до, до досягненому, звичайно. <clears throat> Виконувати пісні самій, пропонувати іншим виконавцям, діткам, які могли би виконати. От. Ну, і хотілося б, звичайно, дуже, щоб пісня мала аранжування, тому що аранжування кожної пісні, воно дуже дорогостояще. Звичайно, мені б хотілося б самі якось трошечки на майбутньому зайнятися цією справою. Хочеться і далі <laughs> приносити задоволення людям і, і щоб пісні звучали на радість людям.